Міська рада слухає вас. Ви можете ще раз повторити адресу вашу? 13. Це аптеку затоплює чи за... Дозвольте хвильку, зараз я в водоканалі поцікавлюся, коли вона вас буде. Поїдуть обов'язково, хвилинку. Ліля Петрівна, Героїв Крут в мене на проводі. Ви чули? Вже аварійна до вас поїхала, чекайте. Так, точно. Угу, прошу. І отако. Є, що сварять, є, що хочуть пожалітися, є, що хочуть поплакатися, є, що просто не мають з ким поговорити і...
А ви не записуєте цей дзвінок потім, чи як ви?
То бабульки, певно, дзвонять багато.
Воно у нас все пишеться через комп'ютер.
А це що за журнал тоді?
Ви знаєте, деколи не вспіваєш, є такий великий наплив, ми зразу вносимо собі в комп'ютер, ну деколи буває стільки дзвінків, одночасно може бути і 5 дзвінків.
Ага.